Реалізація стратегії «Приватбанку» бути ближчими до людей втілюється швидкими темпами. Відкриття нових відділень у людних місцях дозволяє клієнтам ефективно здійснювати касові операції, обслуговуватись підприємцям та отримувати понад сотню різних банківських послуг.
Це відділення взагалі зручно, так як тут по інших причинам, за іншими причинами люди бувають. Тут і ринок, тут і торговий центр, і заодно і банк, відділення банку.
Професійна співпраця з клієнтами – запорука вдалого функціонування «Приватбанку» на ринку банківських послуг. Кваліфіковані спеціалісти допоможуть відвідувачам конкретними порадами.
Сегодня день рождения отделения. Всех очень просим, приходите, приглашаем. Любой спектр услуг, кассовые операции, средний малый бизнес, обслуживание индивидуального бизнеса, то есть это розничный бизнес, также кредитные карты.
Нове функціональне відділення «Приватбанку», що розташоване в торговельному центрі на Житньому ринку, дозволяє здійснювати регулярні платежі через комп'ютерні мережі та електронні картки. Тим самим економить час своїх клієнтів. Протягом останніх років кількість подібних операцій зросла в рази. Відтак «Приватбанк» потребує розширення своєї мережі.
На сьогоднішній день 35-36 відділення в місті Житомира, такої регіональної сітки в місті немає жоден банк. Це робиться свідомо на сьогоднішній день для того, щоб підтримати свої позиції на ринку обслуговування фізичних осіб.
Ще одне відділення відкрили по вулиці Київській, 28. Це, в свою чергу, додало ще 12 робочих місць та розширило можливості якісного обслуговування клієнтів. І це не межа. До кінця року заплановані ще й інші відкриття відділень.